На Волині триває третя черга мобілізації, яка проводиться із метою доукомплектування військових частин та ротації військовослужбовців, котрі вже майже півроку захищають нашу державу. Вчора із Нововолинського військкомату на службу у Збройні сили України відправили іще п'ятьох призовників. Усі мешканці Іваничівського району. Військовий комісар Олександр Плужнік повідомив, що наразі вони відправляться у село Старичі Львівської області, у навчально-військову частину для відновлення навиків та підвищення боєздатності, а вже потім солдат розподілять по частинах. Підтримати своїх земляків та сказати їм напутнє слово до військкомату приїхав голова Іваничівської райдержадміністрації Андрій Бадзюнь.
Знаєте, взяти історію, жодна країна своєї незалежності не здобула просто так. І сьогодні, напередодні Дня Незалежності, Україна незалежність здобуває нашими патріотами, які віддають своє життя, боронячи територіальну цілісність нашої держави. І сьогодні прийшов агресор до нас, колишній брат. Можливо, там в Росії також люди такі, як ми, але тими людьми керує купка тих кегебістів, яким мало їхньої землі, мало їхнього Сибіру. Але це може буде наперед скажу. Я думаю, що і в тому Сибіру, і в тій Москві, і в тому Санкт-Петербурзі люди також постануть і скинуть того карлика. Хлопці, і не Нововолинськ, і не Іваничівщина не стояла осторонь і не стоїть. Я пишаюся вами всіма, що ви йдете боронити нашу державу. Також скажу, що саме головне, перемога буде за нами. Я в тому більш ніж впевнений.
Самі ж солдати налаштовані рішуче, кажуть, що йдуть на війну перемагати. Ти прийшов добровільно.
Добровільно, а потім видали повістку.
З яким е, настроєм йдеш?
З бойовим.
Готовий.
Да.
Знайомі твої друзі є, хто вже служить зараз?
Є, він вместе з парнем служив, його ще при- призвали тижня два назад.
І що розповідає? Десь, можливо, на передовій?
Не дзвон- він не дзвонив, його призвали, він не дзвонив.
Ти в армії служив, так?
Да.
А в яких військах?
В артилерії.
Тобто досвід тебе якраз для цієї війни зараз є?
Да.
Мені вчора виповнило сорок сім років. Мене дружина проводжає. Просто мені стидно сидіти, а діти там наші гинуть. І я їду.
Готові йти на війну?
Мушу, як не ми, то хто?
Є у вас знайомі, які зараз служать?
Е, Є. Один вже прийшов оттуда, хворий. Другий теж пле- племінник поранений. О, є.
Саме вчора до війська разом із простими хлопцями відправився іще один патріот – голова Іваничівської районної ради Віктор Віленко. Він пройшов уже не одну революцію як справжній громадянин України, тож його політичну та громадську позицію добре знають на Іваничівщині. Для нього війна – це не фото в камуфляжі та бронежилеті для газет. Відтепер війна – його сьогодення.
Ви знаєте, що впродовж тих місяців, період Помаранчевої революції, Революції Гідності, інших наших поступів, ми начебто воюємо, але не можемо здобути саме основного – перемоги. Чого так стається? Що нашими руками заграбастують і роблять собі кар'єри. Чого так стається? В чому проблема? Чому ми тут всі присутні? І до мене це ставилось впродовж останніх місяців. Мами хлопців, які воюють там, питають, а що зроблено для того, щоб закінчилась війна? Що зроблено для того, щоб хлопці вернулися живими і цілими? П'ять хлопців. Мені волею долі прийшлось проважати останню путь. Я для себе теж думав, чого я в такі роки, от рівно двадцять п'ять років, як я звільнився з війська. Яка моя роль в тому житті? Що я маю зробити для того, щоб втішити маму, сестру, брата, прийти в сім'ю, коли сказати, що ваш син загинув, нема нічого гіршого. Саме страшне тоді, ти до того не маєш причепності. Я не є головнокомандуючий, я не є людина, яка вирішує долі інших. Але ми на це, на себе брали той хрест. Хрест вести за собою людей, підтримувати їх. І з першого дня і до останнього подій на Майдані, і Сергія Байдовського, і інших хлопців, яких я знав особисто, першого, кого хоронив, мені дало можливості просто сидіти тут. І повірте, що це вибір свідомий, я знаю, в першу чергу я хочу подякувати всім тим, стояли з нами пліч-опліч від самого початку. І пана Віктора, і багатьох інших, які, можливо, свідомо чи несвідомо, але вони знали, що тільки в єдності сила. Ми проти того, щоб сьогодні хтось одівав на себе камуфляж, виходив в парк, фотографувався, так, і робив себе такого собі, знаєте, вояка десь там, а потім робити кар'єру. І це має місце тут, в районі. Ті хлопці, які сьогодні відправилися, відправляються і гинуть, щоночі дзвонять до мене, рятуй, Савур-Могила, А ще перед тим ще гірше, коли ми, була така, я трошки в риторику вдамся, але скажу, буде, був один такий випадок. Для мене він визначальний на все життя. Зібрали школи, зібрали дітей. Святкували начебто таку хорошу непересічну подію. Це в нас в районі проходить прощаниця. І коли позвонили і сказали, сімнадцять хлопців загинуло, чесно кажучи, ноги підкосились. Хто загинув? Хлопці, які не були обстріляні, вони не знали тактику бою і так далі. Тоді стало для себе питання, все-таки якийсь досвід військовий є. Ми пліч-опліч стояли з тими хлопцями, які допомагали армії. Сьогодні я в очах моїх вони всі тут. І той самий Супрунюк Петро Захарович, і Ярема, і інші. Такі, які, можливо, сьогодні і не хочуть з них згадувати, але їх треба згадати. Наших жінок, наших мам. У мене серце болить за те, що от сьогодні ми вистояли революцію, і нас намагаються сьогодні очорнити. Очорнити, зробити так, що начебто ви зробили свою роботу, йдіть далі. Неправда. Правда буде на нашій стороні. І з тими побратимами, які сьогодні ми йдемо, ми знаємо, вистоїмо до кінця.
Віктор Анатолійович розповідає, не міг подумати, що через двадцять п'ять років йому знову доведеться йти до війська, але цей вибір свідомий. Він написав заяву про добровільну мобілізацію в армію, оскільки вважає своїм обов'язком захищати країну від російського агресора.
Для мене це, скажімо, свідомий вибір для того, щоб підтримати тих хлопців, які мені з дня в день дзвонять і кажуть, допоможи, бо фактично є ситуація така. Абсолютно психологічно ми не готові були до війни, якщо відверто кажучи. Нема психологічно такого, знаєте, як кажуть, якщо країна якась готується до війни, то, напевно, готується передумови, база якась, основа. У нас цього не було зроблено, ми перед ворогом опинилися буквально віч-навіч. От. Я пройшов всю помаранчеву революцію, як кажуть, потім революцію гідності. І коли на моїх очах забили Сергія Байдовського і хлопців, яких двадцятого числа або дев'ятнадцятого я приїхав сюди, і двадцятого почали розстрілювати, просто тупо вбивати. Мене просто це заділо настільки, що я просто всередині мені взірвався якийсь внутрішній стержень, а ще все більше образило те, що сьогодні є спроба очернити оті події, які були. Частина чиновників хоче, змінивши якісь політичні орієнтири, Прилаштуватися до сьогоднішнього часу. Це неправильно. Люди не цього хотіли. Люди хотіли справедливості. Чого нема люстрації? Чого перевертнів сьогодні прилаштовують при, при таку ситуацію, яка є? Мене особисто це вбиває. Нема гідності в керівників. Нема самопожертви, відчуття гідності до своєї держави. І краще сьогодні, ніж фронт, очищення не пройде. Я сподіваюся на те, що найближчим часом ми війну цю здолаємо. Здолаємо, ми переможемо це однозначно. Але знову ж таки, хто в ній воює? Ті, хто воювали завжди за незалежність. А ті сьогодні, що по роликах прокручують, одягаючи якісь бронежилети, потім розказують про те, що це має місце в нас тут, що начебто якісь обставини складаються такі, що я не можу йти, тому що в мене є вказівка. А сумління особисте, позиція особиста як керівника. Як ти можеш керувати подальше, коли ти сам зраджуєш сам собі? Це повинно боліти понад усе. Ганьба всім тим, хто сьогодні просто піариться на тій страшній війні, війні, яка сьогодні триває тут. Слава Україні! Я думаю, ми переможемо, скоро вернемося.
На війну Віктора Анатолійовича проводжали рідні, колеги по роботі та друзі. Місцеві підприємці Олександр Рибак та Віктор Єрема подарували побратиму військову форму. Та, мабуть, найважчим це прощання було для дружини Олени. Жінка розповідає, що змиритися з таким рішенням чоловіка було дуже важко. Однак підтримати його у всіх починаннях вважає своїм обов'язком.
Чесно кажучи, <laughs> хотіла чи не хотіла, тут не стояло навіть питання, тому що я знала, за кого я виходжу заміж, і <laughs> якщо він так вирішив, це вже все, це просто не обговорювалося, це не можна не впросити ніяк, не вмолити, це нічого не впливає. Він прийняв рішення, і я повинна просто його підтримати. Він каже, ти повинна мене підтримати, і все. От, і... А тяжко мені чи не тяжко, то мене ніхто не питає. Ну, щось робиться всередині таке, що, ну, я не знаю, чи це можна словами описати.
Є у вас якісь знайомі, рідні, які вже є на війні зараз?
<clears throat> Є в мене з, з дальших родичів наших є.
Телефонуєте, спілкуєтесь, розказують, як?
Е, ну, сестра моя троюрідна, то більше так, якби по її лінії. Е, каже, що вона спілкується так е, частенько, тяжко. Але хлопці, як то кажуть, до останнього борються і кажуть, що ми, перемога буде за нами.
Низький уклін усім українцям, які сьогодні захищають нашу землю. Для нас ви герої. Тож повертайтеся якомога швидше із перемогою, а головне – живими та здоровими.